Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд UA. Більшість офісних комп'ютерів виглядають однаково: стриманий чорний корпус, жодних підсвічувань чи дизайнерських рішень. І на перший погляд здається, що всі вони однакові всередині, але зовнішність часто оманлива. HEXO Office R G Pro саме такий випадок, коли за скромним виглядом ховається дійсно потужне залізо. Це комп'ютер із процесором Ryzen сім п'ятдесят сім двадцять G, восьмома ядрами та інтегрованою графікою Radeon Vega вісім, який обіцяє стабільну роботу не лише для офісних завдань, а й для серйозніших задач, від роботи з графікою до легкого монтажу. Тож давайте подивимось, на що він здатен на практиці. Ну але традиційно, перед початком від вас вподобаєчка і підписка. Корпус HEXO Office R G Pro – класичний приклад стриманого утилітарного дизайну, створений для роботи. Він виконаний у повністю чорному кольорі з матовим покриттям і великою перфорацією на передній панелі для вентиляції. Завдяки цьому корпус виглядає мінімалістично, але водночас практично. Повітря циркулює вільно, а система не перегрівається. На передній частині розташовані всі основні елементи керування: кнопка живлення, комбінований аудіороз'єм, порт ю ес бі два нуль, ю ес бі три нуль і сучасний Type-C. Задня панель теж стандартна, є всі необхідні порти для монітора, клавіатури, миші, мережевого кабелю та периферії. Вентиляційні отвори продумані, охолодження працює тихо, без зайвого шуму. Це закритий корпус, тобто він не призначений для відкритих стендів чи експериментів із апгрейдом на ходу. І це логічно, адже перед нами робоча система. Корпус добре зібраний, без люфтів і скрипів, усередині достатньо місця для циркуляції повітря, компоненти змонтовані акуратно, кабелі укладені чисто. Видно, що збірка виконана якісно та продумано. Попри скромний вигляд, усередині HEXO Office R G Pro встановлено досить потужне і сучасне залізо. Серцем системи виступає процесор A M D Ryzen сім п'ятдесят сім двадцять G. Це вісім ядер і шістнадцять потоків із базовою частотою три і вісім гігагерца, турборежимом до чотири і шість гігагерца. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Такий чип належить до категорії A P U, тобто він має не лише потужні ядра Zen три, а й вбудовану графіку Radeon Vega вісім. Це дозволяє обходитися без окремої відеокарти, зберігаючи при цьому високу продуктивність у повсякденних завданнях. Рівень процесора можна порівнювати з топовими моделями попередніх поколінь. Він упевнено справляється із багатозадачністю, робота з таблицями, браузером, офісними програмами, Photoshop, легкий монтаж у Premiere Pro – усе це йому по зубах. Vega вісім дає можливість комфортно переглядати відео у чотири ка та записати невимогливі ігри на середніх налаштуваннях. Оперативної пам'яті тут шістнадцять гігабайт ді ді ар чотири Good RAM із частотою три тисячі двісті мегагерц. Це оптимальний обсяг, який забезпечує плавну роботу навіть при великих кількостях відкритих програм або вкладок у браузері. Два слоти на платі Asus Prime A п'ятсот двадцять M K дозволяють у майбутньому розширити пам'ять до тридцяти двох гігабайт. Для зберігання даних використовується S S D-накопичувач на чотириста вісімдесят гігабайт із підключенням SATA. Він не рекордсмен швидкості, як N V M E, але забезпечує швидке завантаження системи та програм. Windows одинадцять запускається за кілька секунд, а офісні програми відкриваються миттєво. Якщо ж плануєш зберігати багато відео, фото чи проєктів, можна додати другий диск. Місце для цього передбачене. Материнська плата Asus Prime A п'ятсот двадцять M K – перевірене рішення з надійною елементною базою. Вона підтримує нові процесори Ryzen, має всі необхідні порти U S B, H D M I, LAN та аудіо. Для офісного П К це гарантія стабільності й сумісності з усіма сучасними пристроями. Блок живлення на чотириста ват достатній для такої конфігурації. Ryzen сім п'ятдесят сім двадцять G – енергоефективний процесор, тому система споживає мало і не потребує потужного охолодження. На практиці така багатоядерна сила означає, що звичні офісні завдання і веб-серфінг виконуються блискавично. Документи відкриваються миттєво, десятки вкладок у браузері не пригальмовують систему. Не гірша справа з мультимедіа. чотири ка відео на YouTube комп'ютер тягне без жодних проблем, картинка йде плавно, без ривків. Навіть при стрімінгу через O B S температура процесора під навантаженням тримається близько шістдесяти п'яти градусів, що свідчить про ефективне охолодження і достатній запас потужності. Тож для перегляду чотири ка відео та потокової трансляції цей П К цілком підходить. Переходимо до творчих завдань Adobe Photoshop та Premiere Pro. У Photoshop цей Ryzen сім п'ятдесят сім двадцять працює приблизно на рівні Intel Core ай п'ять одинадцять чотириста F, тобто базове редагування фото, зміна розмірів і застосування фільтрів іде досить швидко. А от у Premiere Pro продуктивність ближче до старих шестиядерних Ryzen п'ять. Це означає, що прості монтажі Full H D відео система обробляє нормально. А ось важкі чотири ка проекти помітно пригальмовують. У будь-якому разі для професійної роботи з чотири ка відео краще обирати потужніший комп'ютер. І нарешті ігри. Інтегрована графіка Radeon Vega вісім – це не про ігровий мейнстрім, а більше про казуальне дозвілля. Дуже легкі кіберспортивні проекти типу C S два чи Valorant йдуть напрочуд добре. У цьому П К встановлено шістнадцять гігабайт D D R чотири з частотою три тисячі двісті мегагерц у двоканальному режимі. І саме так досягається необхідна пропускна здатність. Якби використовували лише одну планку, вбудоване відеоядро значно пригальмовувало б і показники F P S у всіх тестах були б суттєво нижчими. До речі, до того ж, навіть у такому режимі Vega вісім чітко випереджає інтегровані графіки Intel U H D, тому порівняно з бюджетними П К на Intel ця зв'язка виглядає набагато привабливішою для мультимедіа та легкого геймінгу. Перший тест я провів Cinebench, результати на ваших екранах. Крім цього, провів стрес-тест цієї системи з максимальним навантаженням, показники на ваших екранах. Отже, HEXO Office R G Pro.
Це не просто офісний комп'ютер, а справді універсальна робоча станція. Він швидко справляється з повсякденними задачами, гарантує комфортну роботу, дозволяє легкий монтаж і навіть дає можливість пограти в популярні онлайн-ігри, які не беруть багато продуктивності. Для свого класу він максимально збалансований і продуктивний. Ідеальний варіант для тих, хто шукає потужну стабільну систему без зайвих витрат. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ставте вподобаєчку. Маєте щось додати до цього огляду і до цього П К, пишіть про це в коментарях під цим відео. Ну і звичайно, друзі, не забувайте підписуватись на канал та тиснути на дзвоник. А з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.